Вітаю, друзі! Ви на каналі Dacha T V. Взяли ось такі колья, бур е, і йдемо в поле. Ось таке поле. Фермер вже скосив разочок. Е, ух, куропаток скільки. Природа, друзі. Купили ще одну ділянку. шістдесят сотих. Е, зараз геодезіста визиваємо. Е, все до кінця доведемо, поставимо мітки нашої ділянки. Ну і не знаю, можливо, сюди винесемо нашу пасіку. Е, так, через діляночку, да, то наша діляночка. І сто метрів відраховуємо. І десь буде тут наша наступна діляночка. Геодезіст нас знайшов по супутнику. Вже він іде. Вже він відмічає, чи що? Да, включив свій супутник і йде. Так, друзі, перша наша мітка. Геодезіст. Що, що? Ні, я кілок свій поставлю жовтий, так як я вам і казав. Дороги тут немає. Бачите де? Дорога ближче до посадки. Ось так. А це наша перша мітка. Вітаю вас. Ви бачили. Ох, нічого не видно.
Не видно.
Чітко, так?
Да.
Чітко. Сантиметр два.
У вас е, кіло. Сколько там?
Так. Все. Встановлюємо і зариваємо. Так, йдемо.
Ленточка не, не нужна сигнальна?
Мені ні.
Не?
А навіщо вона мені?
Щоб телепалося, було видно добре.
Це ви даєте таке чи що?
Ну да, потримайте.
Ну, давайте. Так, перша точка є. Е, ну, так воно десь є. Да. Ось межі, а вон, ну це тут дорога повинна бути. Все засіяно. Друга точка є.
Друг.
Бачите, скільки? Оце все дорога. Сюди забор десь півтора метра і наша ділянка розпочинається. Промежуточний зараз поставимо ще на п'ятдесяти метрах. Бачите, да? Дороги з цієї сторони немає. Вона та є, її потрібно робити. Це місцеві чи глину вивозили. Такий пагорб, і він тягнеться аж туди.
Так, друзі, від сусіда раз, два, е, два кроки і його забор. Потрібно запам'ятати. Зараз ми ще обкопаємо це все, е, кучки насипемо. Ось дорога, і подивіться, тут метрів дванадцять, метрів десять між ділянкою сусіда і ділянкою О С Г. Е, Все, день втратили, але все довели до логічного завершення. Межі знаємо, все знаємо. Друзі, годину зайняло часу. Е, колушки наші, бачите, да? Встановили. Е, зараз позвонимо фермеру, скажемо, щоб не наїхав, попередимо. Е, все чітко. Колись мене, я вам скажу, перед війною чи, чи на початку війни я ж купив там одну земельну ділянку і приїхала і староста. Ділянки не поміщаються. Е, якщо не поміщаються ділянки, то щось вони наробили невірно. А зараз все чітко, по супутнику все виставляєш, кордони виставляєш і не потрібно нічого нікому доказувати. Бачите, да? Дороги тут немає. Вона отут іде. Якщо вона йде, то вона ось тут іде. Але тут все позаростало, якщо хочуть їздити, е, хай визивають якийсь транспорт, обрізають е, дерева і будуть їздити. Е, межі свої поставив, все. Рекомендую все робити по закону. Все, друзі, до зустрічі.